Через ракетні удари ворога минулого року українці зіштовхнулися з вимкненнями світла. Чого чекати цьогоріч, ніхто не знає. Журналісти двадцять хвилин запитали у тернополян, як вони готуються до можливого блекауту.
Холодно.
Нічого, все переживемо, тільки щоб була перемога. Щоб тільки була перемога, і ще раз перемога, і щоб наші хлопці витримали все, і щоб не гинули.
Це, можливо, трохи проблема, але можна перетерпіти декілька місяців зими е, з теперішніми засобами, в теперішніх умовах, але щоб було трохи менше навантаження на, наприклад, лінію фронту. Там люди, по суті, в блекаутах постійно весь час, тому думаю, що тут це... Зараз ми маємо, по суті, мирне небо майже над головою, тому можна перетерпіти цей блекаут, якщо він буде, то це не є чимось таким важким для нашого народу, я думаю.
А якось в, в будинку, в квартирі тепло у вас було, чи ось купували генератори?
<clears throat> Я живу в приватному будинку, тому комбінувалося опалення і світло різними методами. Зокрема, там, мовно, трошки газом, трошки, коли було світло, трохи опаленням альтернативними методами.
Якось так звикається до всього, що минулого року, в принципі, е, е, не було так дуже важко. Звикається спочатку дуже незвично, а потім вже коли е, почалися звичайні, ну тобто включали світло, все як має бути, то було таке: а, ой, а що зараз світло не виключають? Типу, я вже все зробила. <laughs> Ну, тобто це до всього звикається, в принципі, тому я думаю, що, що переживемо і це, якщо буде.
А як, е, можливо, там свічки купували, павербанки, генератори вдома?
Павербанк, так, був павербанк, генератор вже з'явився трішки пізніше. Просто пристосовувалися до тих умов. Ну, типу, треба зараз щось зробити, окей, зробили, тому що потім не буде світла.
Не знаю, чи воно до нас дійде цього року, але ну, важко сказати, бо щоб, звичайно, кожен господар повинен думати, як пережити зиму, бо все-таки зима, і потреби є великі, тим більше, якщо буде блекаут, то важко доведеться.
А як рятувались минулого року?
Ну, нормально, ніби не було таких екстремальних ситуацій, хоча відключа... відключення були, але якось пережили.
Купували генератори чи що?
Пристосувалися до певних годин, я думаю, цього року теж.
Готувались, купляли свічки, павербанки. Цього року ще не готуємось. Надіємось, може, не буде відключення.
А як було у вас в оселі, холодно чи тепло, чи яке у вас там опалення?
Тепло було, індивідуальне опалення.
Угу. А не готуєтесь чому? Думаєте, не дійде чи як?
Ну, надіємось на краще, можливо, не буде відключень.
Під час блекаутів а, я купила багато свічок насипних, що було дуже романтично і класно. А під час самих блекаутів я ходила до кафе працювати, писати статті, потім верталася додому і читала книжки під е, Світло свічок, а, доки не включали світло.
А стосовно опалення, чи холодно було у вас, чи, чи як, чи підлаштувалися ви вже, чи вистачало вам павербанку для того, щоб це?
Українці не мерзнуть. А, Повербанку вистачало, а, холодно було, але якщо закупитися багато цих пледиків і светриків, то дуже добре.
Під час блекауту я був в себе в рідному місті, то ну, виходив завжди з друзями десь щось почудити та й все.
А що, навчання якось? з-
Та навчання, та ходили в школу.
Ага, то воно вас так не, не, не торкнулося, так?
Та.